Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні зранку вийшли трошки на інший рівень. Я дав інтерв`ю журналістки з Південної Кореї, це пані Йонг Мі Кім, яка представляє канал doc and news korea крапка com. Що воно за канал? Я питав у перекладача, чи це державний канал, чи це якийсь приватний канал. Ну, якось, вибачте, толку не добився від цього. Але посилання на цей канал буде в описі до цього відео. Канал, по словам перекладача, працює на корейську аудиторію, південно-корейську аудиторію. Центр, знаходиться канал в Сеулі, столиці Південної Кореї, Республіки Корея. І працює для корейців. Я заходив за посиланням на візитці на цей канал, там зовнішній вигляд, інтерфейс на корейській мові. Там нема інших мов, які б дозволяли іноземцям читати ці новини. Хоча, звичайно, через перекладач можна перекласти це все. У всякому разі, ну, я гордюсь <laughs> собою. Горжусь собою тим, що, мабуть, я не знаю, чи один із небагатьох, чи один із блогерів, який дав саме південно-корейській агенції інтерв`ю. Ми говорили загальні питання, там, які стосуються історії України в цілому, бачення росіянами історії України. Е, говорили про сучасну російську агресію і окупацію української території, і говорили про можливості перетворення цієї війни на світову, оскільки, на мою думку, це боротьба між демократією і тоталітаризмом на сьогоднішній день іде в світі. Намагалися порівняти історію України і історію Кореї, яка була довгий час залежна від Японії, і намагався донести до корейських глядачів, що е, не дай Бог Україна пере, е, потерпить поразку, тоді можливі сценарії нападу комуністичного Китаю на Республіку Тайвань і, відповідно, Корейської Народно-Демократичної Республіки, тобто Північної Кореї, з тоталітарним режимом на Демократичну Корею. Ну, не знаю, наскільки мені вдалося цю думку донести. А от, будемо тепер чекати виходу цього інтерв`ю. Обіцяли Режисерську версію викласти для мене, для того, щоб я виклав у себе на каналі, бо там воно ж буде в перекладі корейською мовою на оригінальному каналі. Так що так виходимо потроху на міжнародний рівень, з чим я себе і вас вітаю. На жаль, в бесіді просто забув висловити щиру вдячність народу Південної Кореї і уряду Південної Кореї за допомогу Україні. Ну, хватило розуму вже після розмови подзвонити перекладачу та попросити, щоб він передав е- мою і, сподіваюсь, вдячність українців народу і уряду Південної Кореї.